Маємо ексклюзивного гостя. Добре його знаю як історика, людину, яка була директором Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького». Була чи є, я не знаю, ми зараз дізнаємося. У військовослужбовця Збройних сил України. Це 15-та окрема бригада артилерійської розвідки Руслан Забілий на зв'язку з нами. Пане Руслане, слава Україні!
Героям слава!
Так, ви ще директор в музею, чи поки воюєте хтось інший?
Поки воюю, залишаюся директором, тому що посада зберігається. Війна це...
Це дуже добра новина, тому що саме таких людей нам треба на історичних ділянках пам'яті і безпам'ятства, але знаємо, що у вас зараз значно інші проблеми. Ви десь там, на Запоріжжі. От своїми очима, як ви оцінюєте ситуацію зараз на цій лінії фронту? Як воно? Розкажіть.
Ну, десь там на Запоріжжі це не там, де відбуваються основні події, хоча на тій ділянці, де я перебуваю, вона також є важливою, але треба сказати, що ЗСУ роблять свою роботу впевнено, без поспіху, складно, важко, але головне для нас – це берегти людей. І, звичайно, що такими методами, якими працюють Збройні сили Росії, українці не працюють. Українці є професійними вояками, українці шкодують людей. Все відбувається так, як і має бути, звільняються території, але це не є така швидка справа, якби декому там чи хотілося, чи якби цього очікувалося в принципі.
Зрозуміло. Пане Руслане, а скажіть, будь ласка, знаєте, у нас використовується, що це є наша фактично не друга російсько-українська війна, а вітчизняна війна. Вас, як дослідника українського визвольного руху, це продовження національно-визвольних воєн проти Московії, чи все-таки ми мусимо, і ви, як історик, будете розглядати цю війну якось інакше?
Я би говорив про те, що це черговий етап війни, відстоювання українцями своєї права на існування як народу, нації, своєї державності через агресію сусіда, який в нас є, Російської Федерації. Російська Федерація своїми імперськими амбіціями не може існувати без України. І черговий етап цієї боротьби і є сучасна війна.
Дуже хочеться, і це шанс для українців раз і назавжди у цій віковічній, скажімо так, багатостолітній війні, протистоянню поставити крапку. І ми обов'язково це зробимо.
Пане Руслане, ви не тільки воїн, не тільки історик, дослідник ОУН, УПА, злочинів, НКВДистів, ви теж автор. І, власне, як оця ваша творчість, ваша творча робота, дослідження поєднуються із тим, що ви сьогодні робите на війні, на фронті? Тобто, чи вдається вам взагалі писати? Чи є на це час і чи лежить зараз до цього серце?
Маю сказати, що із своїми побратимами ми багато говоримо на історичні теми, зокрема щодо історії Української повстанської армії. І є інтерес у військах щодо особливостей бойових дій повстанської армії, бо є багато чого запозичити з їхнього досвіду. На жаль, щось писати, щось публікувати і так далі – це те, на що часу не вистачає в даний момент, і те, що на якийсь період довелось відкласти. Але так чи інакше, хочу сказати, що інтерес до історії, до мілітарної історії, до історії українського війська, він є серед військовослужбовців, і дедалі більше потрібно видавати нових книг, робити нових програм, тому що це також один з елементів, який дозволяє більше працювати, краще працювати, в тому числі і на фронті.
Пане Руслане, дивіться, скоро буде Вія Карпатія, на якому буде окремо представлені автори, військові, в тому числі, слово у війні ціла така буде майданчик. І от просто тут воно повертає нас до цього моменту, чи треба писати під час бойових дій, війна ще не завершена, чи треба це читати і писати, чи треба дочекатися, як то кажуть, завершення і вже, от ви як дослідник знаєте, вже під іншим кутом аналізувати і робити висновки і писати.
Я вважаю, що треба писати, треба записувати, Хочу звернути увагу, що ця війна найбільш, мабуть, з усіх воєн буде і є найбільш задокументована, тому що навіть ті, хто не спостерігає, не перебуває на передовій або в зоні бойових дій, фактично спостерігає за тим, що відбувається на фронті онлайн, тому що дуже багато є можливостей, і це робота і журналістів, це робота самих бійців, і це сучасні модерні технічні засоби дають можливість фактично спостерігати за полем бою.
Угу. А є ще один важливий момент, бо ви десь там в тих місцях, де теж доводилось бувати на різних, там і Махнофест, і інші на Запоріжжі, і там дуже різні настрої населення. Як ви, як історик, бачите лікбез? Я розумію, що нашим захисникам теж хочеться більше дізнатися про УПА, про інші речі. А як місцевим донести свою ж історію? Я знаю, наскільки там стереотипні були мислення, і тільки після третьої чарки, як то кажуть, відкривалися спогади про армію Махно, і вони вже починали тоді в Гуляйполі розказувати правдиву історію. А так, на щодень це повторення якоїсь совєтських міфів і біліберди з телевізора. Як це до місцевих донести?
Що дуже добре, це те, що все-таки, на жаль, через ці трагічні події, але в багатьох місцевих відкриваються нарешті очі. І десь оця от ширма любові до всього радянського, вона спадає. Так повільно це відбувається. Але, скажімо, мені, зокрема, цікаво було спілкуватися з людьми. На жаль, їх не так багато серед місцевих, які цікавляться зараз історією, які військовим розповідають про те, що вони були з родин репресованих, про те, що згадують про Голодомор. Звичайно, в тих населених пунктах, де у свій час воював Махно, також про це згадують, якісь місцеві цікавинки з цього приводу розповідають. І це є важливо, це є люди, на яких військові спираються, з якими взаємодіють, яким довіряють, і, відповідно, ці люди довіряють ЗСУ. Це часто україномовні громадяни або ті, які не так давно перейшли абсолютно на українську мову. Це українці за духом, які згадали Прийняли рішення правильне, згадали, хто вони є, на якій вони землі живуть. І це дуже важливо.
Пане Руслане, остання ваша книга про упівців «УПА. Історія нескорених». А чи буде щось на кшталт сучасної історії нескорених, так? По другому колу, не знаю, нескорені з 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки. Чи збираєте ви зараз історії як матеріал до нової книги, яку можна буде зробити фактично таким документом згодом сьогоднішньої війни?
Звичайно, що буде написано багато. Очевидно, що й пишеться. Мої побратими, багато з моїх побратимів ведуть якісь свої приватні записи, щоденникові записи роблять. І по завершенні війни з'явиться дуже багато і мемуарної літератури, і в тому числі досліджень. Я вважаю, що через ті обставини, які склалися, є багато моїх колег, професійних істориків на фронті, які воюють, і для історика важливо з професійної точки зору бути не тільки учасником цих подій, але це дає можливість краще розуміти минуле і розуміти сучасне, те, що відбувається. І ці всі спостереження так чи інакше виллються, я думаю, не тільки в нові книги, але це буде і документалістика, і виставки. Це однозначно.
Дякуємо вам, пане Руслане, і за участь в етері, і за службу, і за літературу, за все, що ви робите.
І за службу.
Руслан Забілий, військовослужбовець Збройних сил України з 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки і директор Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького».